Так, друзі, всім доброго дня, вітаю всіх на каналі Hiro-Taro-Mistic. Давайте подивимося, що нас чекає найближчим часом. Для кого цей розклад? Це для людини такої, як справедливість, справедливої людини, яка дійсно може прийняти правильні рішення, має часті перемоги в якихось змаганнях, повагу з боку колег, професіоналіста, рівновагу має. Що її чекає? Її чекає, її карти радять проявити свою інтуїцію для того, щоб завоювати владу емоцій та почуттів. Також скористуватися своїми екстрасенсорними здібностями, які часто підказують, можливо, в снах, можливо, просто підсказка, як інтуїцію користуватися в майбутньому, бо її інтуїція її веде до правильних рішень. Ще тут йде мова про якусь сильну авторитетну жінку. Жінку — це королеву мечів. Може бути така, можливо, військова навіть може бути людина, яка захищає цю людину або допомагає цій людині. Авторитетна жінка. Що ще карти? Карти говорять про те, що може бути із-за егоїзму біда, лихо в коханні та навіть розрив стосунків. Карти радять вам: не ставайте егоїстом. Це перевернута чаша благополуччя, вона перекинута в зв'язку з того, що, можливо, ви певною чином десь егоїстично відноситеся до людей. Будьте більш м'якшим до людей, і тоді все буде в вашому житті гаразд. Тоді у вас буде все. Будьте щедрим. І тоді у вас буде все гаразд у ваших стосунках. І в стосунках, і в роботі, і в достатку, і в фінансах, і в усьому все буде гаразд. Буде повна чаша щастя. Будьте впевнені в собі. І не будьте егоїстом. Пом'якште свої стосунки, пом'якште свої відношення до людей.